Анатолію Вершині, це міський голова міста Павлограда, місто, яке ми вважаємо одне з найкращих, найкраще і найбільш системно працює з громадськістю. Розкажіть, по яких напрямках ви працюєте і чим вам ця громадськість допомагає?
Дякую, доброго дня всім присутнім. Дуже дякую пані Тетяна, громадській організації «Опора» за те, що організували цей форум, цю конференцію, тому що висвітлюється, обговорюються дуже важливі питання, як на сьогоднішній день. Для нашого регіону це дуже важливе питання. Я відповідаю за свій регіон, я міський голова Павлограда Анатолій Вершина. Павлоград знаходиться на відстані ще майже 100 кілометрів ближче до Донецької області від Дніпра. Тому наш регіон, він специфічний, він нібито й не окупований, але постійно у нас прильоти, місто цікавить наших агресорів Росію, тому у нас за 2 роки таке масоване, я б сказав би, бомбардування різними там видами зброї, більше 40 фактів вже зафіксовано, тому у нас дві проблеми. Перша проблема – це, звісно, що знищення інфраструктури, і житлової інфраструктури, і комунальної інфраструктури. Ну і друга – вимушені переселенці, які проживають в місті Павлоград. У нас 104-105 тисяч населення взагалі по статистиці. Скільки зараз знаходиться, ми не можемо сказати точно, напевно, точно ніхто не може сказати, скільки виїхало, повернулося, але саме головне, що, знаєте, місто живе, економіка працює, практично нічого не змінилось. Практично. Можливо, там якась частина малих підприємств, середніх підприємств, але це невеликий відсоток, який закрився. Основне містообразуюче підприємство «Павлоградвугілля», яке на сьогоднішній день добуває більше 90% всього вугілля, яке добуто в Україні, енергетичне вугілля, воно працює, але є свої плюси, є свої мінуси, тому що шахтарі, які працюють на цих шахтах, які знаходяться на території, там, скажімо, Павлоградського району або громад, вони не сплачують ПДФО собі в своє місто. Вони згідно хибного, я вважаю, законодавства сплачують на території, де знаходиться підприємство. Я борюсь з цим питанням уже десь, напевно, десяток років, уже другу каденцію міським головою. Людина, яка проживає в відповідному населеному пункті, вона повинна сплачувати собі там, де вона проживає, там, де вона користується соціальною інфраструктурою, дитячі садки, школи, там, і дороги, ну, вся інфраструктура. Але вони не сплачують. Така сума у нас 8 тисяч шахтарів, які працюють на шахтах, Вони не сплачують, а вони сплачують громадам. А там іде вилучення до державного бюджету. Така сума для нас дуже велика, це більше 300 мільйонів на рік. ПДФО шахтарі сплачують в різні громади. І у нас дуже велике навантаження на соціальну інфраструктуру. Тому у нас практично 90% бюджету йде утримання соціальної інфраструктури. Оце перше питання важливе, за яке ми боремось постійно, пишемо листи там на різні міністерства, Верховну Раду, але взагалі от на протязі 10 років воно нічого не змінюється, просто не міняється. Тому сьогодні в нашому місті приблизно офіційно зареєстровано майже 20 тисяч вимушених переселенців. І я так вважаю, ми підраховуємо, що у нас проживає не менше 30 тисяч внутрішніх переселенців. Тобто є люди, які не реєструються з різних причин, відомих, невідомих причин. Тобто практично 30% населення додавалось для нашого міста. Це велике навантаження. Живуть вони в різних умовах, в різних місцях. Навіть на початку війни були такі випадки, коли і палатки ставили в городах десь і в інших місцях люди проживали. Чому вони тягнуться до цього регіону? Ну, знаєте, я багато спілкувався з переселенцями, тому що, перш за все, ментально вони ближчі до цього регіону. Це їхнє. От за 50 кілометрів, там, за 70 Бахмут, там, і ще багато, Маріуполь, там 100 кілометрів. Тобто багато у нас людей, які живуть поряд. І от як ми вирішуємо ці проблеми? Вирішуємо ми ці проблеми практично з 2014 року. У 2014 році, 2015 році у нас в місті було збудоване модульне містечко по програмі GIZ, німецькій програмі, яке розраховано на 640 людей для проживання, але йому вже 8 років. Тут виступаючі казали, що проживають там рік, півтора, не півтора, вже 8 років у нас проживають в тих будиночках, які по великому рахунку згнили вже. Сам метал уже згнив, їх немає практично, але вони там живуть.
Вже стало постійне.
Ми намагаємось працювати. В 2016 році з УФСІ ми спрацювали, вони збудували у нас Не збудували, а двохповерховий будинок був по програмі. Вони зробили виключно для переселенців 19 квартир. Звісно, що цього недостатньо для того, щоб... Але ми з усі працюємо на сьогоднішній день, і вони беруть дитячий садок бувший. Це також проблема на державному рівні, яку я вже озвучую на протязі більше 10 років, і чомусь вона не вирішується. Дитячий садок бувший, на щастя, він був комбінат Дніпрошахтострой, він не був в системі освіти.
Анатолій, я 3 хвилини, добре?
Так, закінчую. Він не був в системі освіти, і тому вийшло, що ми змогли його перепрофілювати. У нас до десятка на сьогоднішній день дитячих садків, які можна зараз, навіть в 90-х роках приватизовані були, їх можна було перепрофілювати і зробити житло для переселенців, але ми не можемо згідно закону про освіту перепрофілювати. Зараз ми попали в програму фінансування. У нас є дев'ятиповерховий гуртожиток бувший, який стоїть більше 10 років, пустий. І завдяки фінансуванню з державного бюджету по програмі відновлення нам виділили з державного бюджету 114 мільйонів на капітальний ремонт цього гуртожитку, виключно для переселенців. Але знову ж таки, як ми будемо, ну, хотілося б розказувати довго, ви сказали 3 хвилини, завжди на мені час закінчується.
Да, дякую. Дивіться, ви можете, у нас наступні панелі будуть, ви там зможете також долучитися.
Озвучити проблему, знаєте.
Якраз по соціальному житлу, да, по соціальному житлу якраз ще буде ціла панель.
Я докажу тоді вже. Що ми робимо як досвід? Ми взагалі, от, якщо там пані Наталя казала, що там планується прийняти законопроект про житло, то ми зараз працюємо над тим, щоб оці от там більше 70 у нас не гуртожиток, ми не плануємо зробити гуртожиток, а такі двохкімнатні, однокімнатні, по великому рахунку квартири, які ми згідно нашого рішення міської ради будемо виділяти з правом приватизації. Тобто люди-переселенці, які отримують, вони будуть мати право, там ми встановимо через 5, через скільки там років приватизувати. Що це дасть? Це дасть можливість просто-напросто зберегти це житло. Роботи робиться дуже багато, проблем дуже багато, але без участі громадськості в місті Павлограді нічого не відбувається. В цьому залі присутня Оксана Гарова, голова громадської ради міста Павлограда, яку Ми створили і працюємо вже дуже і дуже давно, вже, напевно, років більше 10 років, десь 12-13 років працюємо з громадською радою. І перш ніж винести бюджет для прийняття депутатами, я спочатку презентую бюджет громадськості, громадськість обговорює, а потім вже виносимо для прийняття бюджету, міського бюджету уже депутатам. В цій залі також присутня Тетяна Шик, яку вибрали головою громадської ради вимушених переселенців міста Павлограда. А також вони, і ми безпосередньо зараз у нас іде перевибори громадської ради, молодіжної громадської ради. Ну, в них закінчились повністю просто повноваження і зараз перебирають. Тобто всі дії ми обговорюємо з громадськістю. І я скажу, що у нас навіть члени виконкому більше 50% громадськості, ніж працівників виконкому або міської ради. Мені краще так працювати, тому що доступніше, зрозуміло, і якщо якесь питання ми обговорюємо, а потім реалізуємо. Тому хотілося б, щоб якось законодавчо ці от питання, які ми на інших панелях будемо обговорювати, все-таки і ПДФО, і оці от дитячі садки, і земля, і так далі. Ми працюємо зараз над цим питанням для того, щоб створити умови для проживання вимушених переселенців, побудувати житло. Ну, перш за все, тут є два моменти. Перший момент – це моральний. Ми зобов'язані цим людям допомогти, тому що вони втратили все. Абсолютно. Не тільки фізично житло, а й морально. Їх просто вигнали. Ну і друге питання, наскільки воно правильне, не знаю. У нас, ми, як місто, ми зацікавлені в тому, щоб вимушені переселенці якомога більше залишились у нас. Тому що підприємства у нас працюють, робочі місця є. Хто хоче знайти роботу в місті Павлограді, той обов'язково знайде. Тому залишається працювати. Ну, звісно, основне – це перемога. Я зараз от сидів і читав, що у 23-му році набагато менше українці задонатили, ніж у 22-му році. Тому десь ми падаємо тут, от, не розуміючи ситуацію, все-таки, що війна не закінчилась, і вона продовжується, і нам треба обов'язково перемогти, а потім уже робити все остальне. Але наряду з усім нам треба працювати для того, щоб створювати умови для життя людей. Дякую.
Дякую вам дуже.